Що таке фінансові цілі і чому їх важливо ставити? Фінансові цілі – це основа управління бізнесом. Вони дають напрямок і критерії руху бізнесу. Як визначити фінансові цілі? Ставимо точку А. Точка А – це де є ми зараз, які ми маємо проблеми зараз і які цифри по звіту про доходи та видатки на зараз та звіту про касовий розрив на зараз. Друге, що ми робимо, визначаємо точку Б, де ми хочемо бути через певний період часу. Далі що ми робимо? Розбиваємо всю цю саму мету на етапи. Стратегія і тактика. Обов'язково вираховуємо точку беззбитковості, додаємо ці цілі і записуємо на папері. Прораховуємо масштабування і обов'язково записуємо це, фіксуємо і аналізуємо в періоді. Тому що в бізнесі саме ці два звіти – це запорука успіху. Тобто бізнес-план, бюджет, звіт про прибутки та збитки, звіт про рух грошових коштів.